За водійськими посвідченнями тепер треба ставати в електронну чергу. Вона обіцяє зберегти кермувальникам купу часу. Сьогодні ця новація запрацювала в центрі надання послуг номер 2 в Києві. Якщо приживеться, ДАІ обіцяє поширити це на всю країну. Поки що власники авто тільки дають раду хитрим автоматам, які видають талончики і приймають оплату за права. Як по-новому просувається черга, бачив Станіслав Фещенко.
Біля хитромудрих автоматів чергують дівчата-консультанти, бо якщо взяти талончик у потрібне віконце – це півбіди, то сплатити, скажімо, певну суму за отримання нових водійських прав чи відновлення старих нелегко.
Я потерял, восстанавливаю.
А чого ви самі не оплачуєте?
Я неграмотный. А если она умеет, зачем мне напрягаться?
Але скоро автомати працюватимуть без консультантів, і до кнопок на екрані доведеться пильно і довго придивлятися.
Номер счета забит в базе, но человеку самое главное правильно выбрать услугу, за которую он будет оплачивать. Потому что есть и права впервые, и обмен, и лишение. Это все разные суммы и совершенно разные услуги. Вот у человека обмен, он меняет старые права на новые.
Андрій Макаричев у центрі послуг ДАІ лише 10 хвилин і вже встиг подати документи у віконце.
Я приїхав вчора, дізнався, які треба папери, зібрав, приїхав, подав, все, чекаю. Дуже зручно. Не треба чекати. Раніше були черги, там люди стояли, якщо вийшов, пропав десь, все, ми тут не стояли.
Щоправда, щоб забрати посвідчення, потрібен новий талончик в інше віконце і нова черга. Вдруге електронна система заплуталася, викликають голосом.
91-й есть? Так, Андрей Александрович, да?
Да, я, да. Пан Андрій задоволений, усе одно швидко, трохи більше години. Для зручності можна взяти талон на наступний день, а за тиждень-другий ДАІ обіцяє запис людини на прийом через інтернет.
Не виходячи з дому, замовити час, коли їй зручно, відвідати підрозділ центри з надання послуг ДАІ, записатися і в конкретний термін, котрий їй зручно, вона може прийти і отримати свою послугу.
Але зараз на сайті Київського управління навіть посилання на інтернет-послугу немає, як неможливо стати в електронну чергу на реєстрацію авто, отримання техпаспорта чи номерів. Утім, у разі вдалого тестування систему обіцяють запровадити в усіх відділах і по всій Україні. Станіслав Фещенко, Богдан Стрілець, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.